Розвиток якісної вищої освіти та підтримка талановитої молоді. Студентам університету короля Данила вручили стипендії від ай ті-компанії «COAX». Її отримали п'ятеро абсолютних відмінників навчального закладу. Серед них четвертокурсниця спеціальності «Музичне мистецтво, естрадний спів» Христина Хабалюк. Частину коштів, каже, передасть на потреби Зе Ес У, а іншу витратить на саморозвиток.
Загалом до вступу до університету я планувала пов'язати своє життя з ай ті, але так і не реалізувала це. І тут я це сприйняла як знак і вирішила все ж таки спробувати свої сили. Також я написала, що ем, важливо брати в життя все, що тобі дають, і е, я можу повністю претендувати на цю стипендію, оскільки вважаю себе е, тою студенткою, яка відповідає всім вимогам.
На стипендіальну підтримку студентів компанія виділила сто тисяч гривень на два семестри. Питання освіти та створення можливостей для молоді, переконані фахівці, є надзвичайно актуальним, адже зараз важливо якісно навчати студентів для того, щоб вони могли стати висококваліфікованими спеціалістами, яких бракує у будь-якій галузі.
COAX уже досить давно співпрацює з університетом короля Данила, тому як один з проявів нашої співпраці, власне, ми вирішили ініціювати цю стипендію, ціль якої мотивувати самих талановитих студентів. Ми хочемо, щоб з нами співпрацювали найкращі, найталановитіші люди. Відповідно, для нас це є як один з методів залучення цих людей. І ми так само показуємо те, що ті студенти, які мають бажання, мають мотивацію, в них є всі шанси потрапити до нас.
Загалом на стипендію претендувало вісімдесят шість студентів усіх спеціальностей та курсів університету короля Данила. Для того, щоб обрати найкращих у вузі та компанії, проводили відповідні тестування. Серед основних вимог – знання англійської мови на рівні бе один, висока успішність та якісний мотиваційний лист.
Обов'язково це рівень англійської мови бе один. Тобто великий відсів стався після того, як діти пройшли відсів по даній англійській мові. Тобто кількість зменшилася. Наступний – це є мотиваційний лист і обов'язково це тест зі спеціальності. Якщо ми візьмемо, що спеціальність це є айтішна, але її виконували будь-які спеціальності. Це вибирали в першу чергу це менеджмент програмних продуктів, таку дисципліну, яка викладається в університеті представниками ай ті-компанії COAX. Дану дисципліну вибрали всі претенденти, і результати нас деяких учасників дуже здивували.
Такі грошові заохочення студенти університету отримують вже другий рік. Крім того, в університеті реалізуються й інші грантові та стипендіальні програми для підтримки молодих та амбітних людей.